Російські військові обстрілюють об'єкти енергетичної інфраструктури України. Чи скуповують в Одесі фонарики, свічки та павербанки на випадок блекауту? Одесити з яйцями. Чи подорожчали ці продукти харчування та на які ціни очікувати далі? Подушки, теплі ковдри, обігрівачі. В Одеському центрі допомоги маріупольцям готуються до зими.
У Чорному морі чисельність корабельного угруповання ворога складає одинадцять кораблів та катерів, які маневрують уздовж південно-східного узбережжя Криму. Серед них три великих десантних кораблі та два носії крилатих ракет з сумарним залпом шістнадцять калібрів.
Це один з туристичних магазинів в Одесі. Серед іншого тут можна придбати налобні ліхтарики та пальники. Власник Петро Пряхін каже, попит на ліхтарики поки що не зріс, а от за пальниками люди стали приходити частіше.
Є налобні ліхтарики, є такі от такого плану ручні ліхтарики.
Купують їх як безпосередньо у самому магазині, так і через інтернет. За останні кілька днів придбали приблизно п'ятнадцять одиниць, що не характерно для осіннього сезону.
Останні кілька днів попит зріс суттєво. Я думаю, що це очікування того, що будуть відключення світла. Люди готуються до того, що їм треба готувати їжу не на плиті, бо там світла не буде, і режим економії. Зараз у нас керівництво держави попросило менше використовувати електронні прибори. Тому я думаю, що у нас свідомих людей дуже багато, тому я думаю, що хтось буде для таких, для дрібних якихось приготувань їжі переходити на альтернативу. З горілок у нас найбільше представлено це такі туристичні трекінгові пальники, які використовують разом з таким картриджем газовим. Це такий маленький, зовсім компактний туристичний пальничок. Його накрутили, гарно зафіксували. Відкриваємо подачу газу.
Це магазин акумуляторів. Його власник Віталій розповідає, протягом останніх днів попит на його товари став більшим, оскільки окремі лінійки акумуляторів можна використовувати в якості живлення для побутової техніки у випадку відключення світла. Для цього необхідні інвертори.
Ви підключаєте безперебійне, джерело безперебійного живлення, в нього вмикаєте, в нього є спеціальна розетка, де ви можете все підключити.
Підключаєте сюди котел або там через подовжувач ваші там ноутбук, зарядки мобільного телефону, інші гаджети, які там загальною потужністю до п'ятисот ват. Підключаєте такий акумулятор, якщо ви там навантажуєте максимум п'ятсот ват, то така батарея пропрацює десь близько трьох годин.
Ажіотаж навколо інверторів дійшов і до виробників. Замовити нові чоловік не може та готується продати останні.
п'ятсот ват. На сьогодні їх вже майже у нас розкупили. І при замовленні, от сьогодні я намагався зробити замовлення на слідуючу партію, вони сказали, звертайтесь після Нового року. Оце насправді. Е, виробники там в Києві хороших інверторів, я не буду казати марок, щоб не рекламувати, вони теж кажуть, що ви нам оплачуєте, через місяць ми вам виготовимо під заказ, під замовлення, бо, на жаль, вони не встигають, є великий шалений попит.
Попит на альтернативні джерела живлення виник у зв'язку з останніми ракетними обстрілами України. Російські військові другий день поспіль цілять в об'єкти енергетичної інфраструктури. Водночас в Одеській області пошкоджень таких об'єктів наразі немає, запевняють у ДТЕК.
Ми готові до всіх викликів, навіть навіть критичних. На сьогодні в нас всі двісті п'ятдесят шість бригад, які працюють у нашій компанії, переведені на чергування та виконання аварійно-відновлювальних робот, якщо це буде потрібно. Наразі віялові, як ви кажете, відключення і інші протиаварійні графіки на території Одеської області не застосовуються, і е, інформації щодо планів застосування я не маю.
сімдесят гривень за десяток. Така наразі середня ціна на яйця на одеському привозі. Ще в липні місяці ціна за десяток становила близько двадцяти трьох гривень, в вересні – тридцять. З початком жовтня ціни на яйця почали збільшуватися. В Міністерстві аграрної політики зазначають, що наразі ціна за десяток становить сорок три гривні. Однак в супермаркетах ціна коливається від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень, на базарах десяток яєць коштує від шістдесяти до вісімдесяти гривень.
На сегодняшний день первую категорию яйца можно купить за шестьдесят пять гривен. Средняя, крупнее немножечко отборная, стоит семьдесят гривен. На сегодняшний день это самая обычная простая цена для населения. А на домашнее яйцо также цена выросла. На сегодняшний день домашнее яйцо стоит в диапазоне от семидесяти до восьмидесяти гривен за десяток. Цена выросла с тем, что фермеры побоялись весной из-за ситуации в стране ставить инкубатор. Яйца не хватает на всех, курей мало.
Незадоволення підвищенням цін висловлюють і покупці. Серед них Олександр.
Выскочил на привоз купить яички. Яйца очень дорогие, хоть они и свежие. Вот они свежие, кругленькие, красивые.
Э, По своим размерам, параметрам они остались такие же, как и были, как говорится. Сложновато, но я десяток взял.
За словами першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України Тараса Висоцького, поголів'я курей та виробництво в цілому різко скоротилося через воєнні дії, проблеми з логістикою, знищенням птахівничих комплексів та зростанням цін на корм, який необхідний для годування курей. Проте він зазначає, що вже наприкінці жовтня, на початку листопада ціна піде на спад та стабілізується.
Дві тисячі двісті людей зареєструвалися у центрі допомоги «Я Маріуполь» за три місяці його роботи в Одесі.
Тут працюють наші адміністратори, наше таке серце, де вони можуть поспілкуватися з маріупольцями, зареєструвати їх у нашій базі. У нас можна отримати юридичну, психологічну, медичну допомогу. У нас велика дитяча кімната та скоро буде кімната матері та дитини.
Отримати гуманітарну допомогу тут можна двічі на місяць. Переселенка Кристина Медведова показує, що видають.
Олія, макарони, фасоль, печенье, джем смородини, тушонка, сахар, крупа. Цих продуктів вистачає на два тижні і ще докупаємо там сливочное масло, молоко, творог, потому что такого не дают.
У центрі є дитяча кімната. Свою доньку сюди привела Ірина Завальницька. Розповідає про життя в окупації.
Самое страшное, да, ты ходишь, э, просто ты ходишь, вот ребенок это все видит, м, машины, зетки, ветки, солдаты с автоматами, вот ты просто, ну вот они вот, вот как вы стоите, вот так вот они вот проходят мимо нас. И э, это тюрьма, ты м, ничего не можешь сделать. А ты видишь, как на глазах снимают флаг Украины, ты ничего не можешь сделать. Как БТРом подъезжают, срывают э, герб Украины, ты ничего не можешь сделать, потому что у него сила, у него автомат в руках. Я когда увидела флаг Украины на Запорожье, мы заехали, я разрыдалась, эти наши солдаты на танках едут, я им махаю, мы им махаем, люди прям, ну, радуются.
Допомагають тут із пошуком роботи. До центру працевлаштовують насамперед маріупольців. Катерина Брежнєва – викладачка у дитячій кімнаті.
Є такі моменти, коли батьки не справляються і не мають елементарне знання, не мають, і тому треба їм допомогти. Ну, тому я погодилася тут працювати. А і саме важливе, тут же ж усі ми з Маріуполя, і тут в цьому В такому місті знайшлося стільки знайомих, всі сюди приходять. Є про що поговорити, є про що повспоминати.
Наразі в центрі готуються видавати зимову гуманітарку.
Зараз така ініціатива у нас йде, як Фемелі-вінтерезейшн. Тобто кожній маріупольській родині ми видаємо такий гарний зимовий набір. Це дві подушки, ковдра двоспальна, двоспальний комплект постільної білизни та обігрівач. Тому все, що потрібно для людей, ми робимо.
Працює центр допомоги з понеділка по суботу з восьмої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на дванадцяте жовтня. Особовий склад – близько шістдесяти трьох тисяч триста вісімдесят осіб. Танки – дві тисячі п'ятсот п'ять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч сто вісімдесят одна одиниця. одна тисяча п'ятсот сім артилерійських систем, триста п'ятдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, сто вісімдесят два засоби протиповітряної оборони, двісті шістдесят вісім літаків, одна тисяча сто двадцять дев'ять безпілотних літальних апаратів, двісті тридцять п'ять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі дев'ятсот двадцять сім одиниць. Спеціальна техніка – сто тридцять шість одиниць. п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито триста п'ятнадцять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Молодша медична сестра для догляду за хворими. В Одеському центрі професійно-технічної освіти розпочався новий навчальний курс. Протягом п'яти днів учасники будуть отримувати теоретичні знання, які закріплюватимуть на практиці. Вчитимуться накладати жгут, робити серцево-легеневу реанімацію, оброблювати рани.
Положили ручку. А теперь можно вот так держать, можно вот так держать, а можно вот так.
Мгм.
Вот смотрите.
Мгм.
Считаем. Раз, два.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
У групі навчаються дев'ять людей, серед них Сніжана Пасічник. Каже, завжди цікавилась медициною. Працювати після завершення курсу не планує, проте є бажання допомагати на волонтерській основі.
У меня сейчас, в данный момент, э, из-за этой сложившейся ситуации много родственников, ну, воюют. И я, я бы хотела, ну, внести какой-то вклад и, ну, помогать, и приходить, допустим, в какой-то госпиталь. Я хотела бы, чтобы у меня какие-то были навыки, и я могла ухаживать И за ранеными, и, может быть, и за э, престарелыми людьми, у которых, ну, никого нет.
Цікаво та доступно. Такі перші враження про заняття у Ксенії Вікуліної. Розповіла, у разі успішного завершення курсу планує влаштуватися за цим фахом на роботу.
Я домохозяйка, я, э, у нас э, большая семья и много пожилых людей. И мы просто так <laughs> на семейном совете решили, что неплохо было бы, чтобы при нынешней текущей ситуации э, кто-то в семье э, получил навыки э, медсестры. И не дай бог, конечно, но это в любом случае пригодится.
Курс проводить Юлія Назаренко. Він розрахований на тридцять годин.
Начнем мы с вами сегодня с анатомии, с физиологии, всех систем, которые есть. Я вчера немного говорила о иммунитете, немножко мы говорили о дезинфекции, потому что на сегодняшний день это тоже имеет всегда, во все времена имеет значение, как дезинфекция, как э, стерилизация. И особенно это связано с больничной инфекцией.
По завершенню курсу його учасники зможуть працевлаштуватися до медичних закладів. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на тринадцяте жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний чотири-п'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від десяти до дванадцяти вночі та від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вдень. В Одесі сонце у цей день не часто буде показуватися з-за хмар, без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять із позначкою плюс.